VBET Ukraine – преміум спонсор національної збірної з футболу. Разом сильніші.
Основною тезою після зустрічі, от якраз нової зустрічі, першої за шість років такої повноцінного візиту китайського лідера до Сполучених Штатів, його зустрічі з Джозефом Байденом, якраз стала заява про відновлення військового співробітництва між обома державами. Вчора у Сан-Франциско відбулася ця історична зустріч, початок нового діалогу. Бачимо, як тиснуть руки Сі Цзіньпін і президент США Джозеф Байден. Відбувся цей візит китайського лідера до Сполучених Штатів якраз у рамках саміту Азійсько-Тихоокеанської співпраці. Бачимо, великими представницькими делегаціями були обидві країни представлені. І Ентоні Блінкен, державний секретар США, поруч із президентом присутній, і Дженет Єлен, міністерка фінансів США. Ну і обговорювали і економічну співпрацю, мілітарну співпрацю, і також е, дипломатичний діалог, геополітичні питання, питання, власне, регіональних, глобальних конфліктів, так само включно якраз із російською агресією. Цю тему теж не оминали, хоча із комюніке, яке було поширене з обох сторін після цієї зустрічі, із прес-конференції короткої, лаконічної президента Байдена, випливає, що основні питання, які обговорювали між собою китайська і американська делегації, стосувалися, по-перше, економічного співробітництва, контролю над поширенням наркотичних речовин. Що цікаво, цьому якраз Джозеф Байден у своїх відповідях журналістам приділив чимало уваги. От, зокрема, США і Китай досягнули домовленості <clears throat> щодо зменшення потоку хімічних наркотичних речовин і пігулок, зокрема фентанолу. Це опіодний анальгетик, який виробляють в Китаї у великій кількості, потім він потрапляє до США, і це проблема. Це проблема і для фармацевтичної, і медичної галузі, і для тих органів, які борються із наркозалежністю у Сполучених Штатах. Тож про це говорили. Крім того, дуже критично і важливо, що, як наголосив Джозеф Байден, що відновлюються прямі контакти між військовими обох країн. Фактично, Китай і США відновлюють діалог у мілітарній сфері, співпрацю, чи це будуть спільні навчання, чи це будуть обмін досвідом, чи координація якихось дій і активностей в певних регіонах, поки що не знаємо. Але цей діалог був поставлений на паузу і значною мірою перебував у такій заморозці. Зараз же ми бачимо, що відновлюється ця не те, що довіра, але спроба цю довіру відшукати і спільну мову, і спільні точки дотику між обома мегадержавами, наддержавами. Взагалі, президент Байден у своїй прес-конференції зазначив, що там, де інтереси Китаю і США збігаються, країни будуть співпрацювати обов'язково. Хоча і конкуренція в багатьох питаннях зберігається, але конкуренція не означає прямого протистояння і ворожнечі. На цьому Байден теж Акцентував. Від Сі Цзіньпіня, від президента Китаю і лідера Компартії Китаю теж звучали цікаві і фактично, ну, епохальні, я б сказав, заяви. На даний момент вони виглядають саме такими. Ну, наприклад, китайський лідер дослівно заявив таке: «Земля достатньо велика для успіху і Сполучених Штатів, і Китаю. Ми можемо порозумітися, обидві країни не обов'язково мають бути оберненими спинами одна до одної. Треба говорити, треба спілкуватися», інакше кажучи, про це говорив Сі Цзіньпін. Ну і бачимо, що під час прогулянок, під час, от, власне кажучи, такого проходу перед камерами, променаду обох лідерів, обоє, в принципі, навіть показували своєю мімікою і жестами, що все гаразд, що діалог, спільну мову вдається знайти. От Байден помахав журналістам і показав два великі пальці вгору, так би мовити, що все чудово, все вдається. Саме на цьому акцентували, на цьому жесті дуже багато провідних медіаканалів і видань світу. Однак, власне, точками такої поки що напруги між США і Китаєм залишається ситуація навколо Тайваню у Тихоокеанському регіоні. І, звичайно, що позиція Китаю полягає в тому, що Тайвань є невід'ємною частиною китайської держави. І одного дня ця фактична неподільність Китаю має бути відновлена. Си Цзіньпін, зокрема, заявив, що він раніше заявляв, не під час цієї зустрічі, а раніше від нього саме лунала заява про те, що Китай ніколи не відмовиться від застосування, можливого застосування збройного шляху повернення Тайваню, так би мовити, у лоно Китаю під вплив якраз Пекіна і контроль Пекіна. І ця позиція категорично неприйнятна для Сполучених Штатів, однак теж немає сигналів щодо того, що, власне, це питання загострило діалог Байдена і Сі Цзіньпіна учора під час їхньої зустрічі. Однак за підсумками цієї зустрічі, як повідомляють китайські державні медіа, ну і Сі Ен Ен, власне, їх цитує, якщо транслює цю тезу із заяв Сі Цзіньпіня за підсумками діалогу з Байденом, то позиція щодо Китаю полягає у тому, що Сі Цзіньпін закликав американського президента припинити підтримку Тайваню в оборонній сфері, тобто припинити озброєння Тайваню. Ми знаємо, що зараз є пропозиція великого пакету допомоги із Білого дому, який має схвалити Конгрес США, і там е, такий пакет більше як на сто мільярдів. Це фінансовий план е, у е, підтримувати якраз кілька партнерів закордонних країн з боку Вашингтона на наступний рік. І в цьому пакеті допомоги Україна, допомога Україні становить значну левову частку цієї допомоги, це більше шістдесяти мільярдів. Далі йде Ізраїль, і також для Тайваню там теж передбачена певна частка допомоги. Однак якраз Китай дуже стурбований цим питанням і, звичайно, що наполягали китайська делегація і лідер Китаю, аби США припинили допомагати Тайваню в оборонній сфері, підсилювати повітряні сили, надавати літаки, зокрема, раніше ці літаки значною мірою саме зі Сполучених Штатів Тайваню отримував, та інші, та інші види озброєння. Стосовно України, стосовно нашої теми, звичайно, що це питання теж лунало, і про нього згадав президент Байден і в підсумковій прес-конференції після зустрічі із Сі Цзіньпінем. Вийшов президент США до журналістів і говорив про те, що у ході цієї розмови так само говорили вони із китайським візаві про регіональні і глобальні конфлікти, зокрема про російську агресію. Можемо цю пряму цитату зараз і почути із виступу президента США.
Сьогодні ми з президентом Сі також обговорили регіональні і глобальні виклики, включно з відмовою Росії припинити брутальну війну, агресію проти України, а також конфлікт у Газі.
Конфлікт у Газі і також агресію Росії, війну, яку розв'язала Росія, від якої не хоче відмовлятися. От про це так само говорили обоє лідерів, Джозеф Байден, Сі Цзіньпін. Однак ми не почули на цій прес-конференції наразі від Джозефа Байдена позицій, які окреслили обидві сторони, Сполучені Штати і Китай, стосовно російської агресії в Україні. Це залишилося невисловленим на прес-конференції уже в спілкуванні з журналістами, так би мовити, за зачиненими дверима залишили ці позиції обидві країни. Можливо, згодом уже сьогодні речник Білого дому або ж інші представники офіційних органів влади США, Державного департаменту, в першу чергу саме вони відповідають, дипломати американські за от, політику міжнародну, може від них вже пролунають якісь коментарі стосовно того, як, у якому тоні, в якому дусі і з якими позиціями обговорювали саме агресію Росії, війну проти України обидві сторони от в ході цієї зустрічі у Сан-Франциско. Джозеф Байден на деталях, власне, цього діалогу зупинятися не став, лише нагадавши, підтвердивши те, що це питання лунало. Ми пам'ятаємо, що Пекін виступав раніше із детальним, так би мовити, мирним планом, саме так називали представники китайської влади Той, той план, те бачення, яке вони запропонували Україні і світові виходу якраз із ситуації, яка склалася, вони це називають українською кризою чи кризою в Україні, не війною, що категорично не влаштовує нас із вами, українців, і взагалі цей мирний план, так би мовити, Китаю, як ми бачимо, вже не спрацював, ніхто всерйоз його не сприйняв. Звичайно, що взяли до уваги, обговорювали якийсь час, однак ми розуміємо, що там реальних механізмів виходу із ситуації не було запропоновано. Можливо, зараз щось зміниться, адже бачимо, що фактично заяви Сі Цзіньпіня про те, що США і Китай мають достатньо простору на земній кулі, аби бути успішними водночас і, в принципі, поділити в такий спосіб сфери впливу і не заважати одне одному. Ці інтереси сходяться у кількох, так би мовити, лініях і точках розламу на Близькому Сході. В першу чергу, де і в Китаю дуже багато інтересів, в арабських країнах, в країнах Африки, поруч із цим близькосхідним регіоном стосовно Ізраїлю так само. У Китаю доволі таки прохолодна позиція, яка відрізняється від американської позиції. І, напевно, про цю тему, про цей конфлікт достатньо багато спілкувалися обоє лідерів під час цієї зустрічі у Сан-Франциско. І так само Тайвань. Ці дві речі, напевно, найбільше, навіть, навіть більше, скажімо так, Пекін цікавлять в першу чергу, аніж Вашингтон. Тож про це йшла мова. Стосовно, власне, ситуації в Європі, тут уже американські інтереси превалюють, і, можливо, якраз тут Китай не буде нав'язувати своєї позиції, свого домінування. Але це все поки що гіпотези, це те, що ми читаємо із матеріалів аналітичних, коментаторів за підсумками цієї зустрічі. Сьогодні, очевидно, таких матеріалів статей буде багато, і загалом вони цього тижня будуть рясно виходити, з'являтися у ключових інформаційних агенціях світу. Отож, будемо стежити за цією темою. Наразі маємо проміжний підсумок, який полягає у тому, що Китай і Сполучені Штати справді вступають у нову фазу свого діалогу, своєї комунікації. І заявлено, анонсовано, що ця комунікація переходитиме у співпрацю, зокрема у військовій мілітарній сфері, що надзвичайно важливо. Раніше такого за минулі роки цього не спостерігали ми. Фактично відбувалося ще з часів президентства Трампа поступове загострення аж до ворожнечі між обома країнами. І Трамп прямо у своїх виступах і промовах заявляв, що Китай – це головний суперник, головна загроза, головний ворог Сполучених Штатів, що явно не сприяло пошуку конструктивних тем, точок дотику між обома державами. Зараз же бачимо, що адміністрація Джозефа Байдена намагається змінити цю ситуацію, змінити риторику, знайти порозуміння із Пекіном. І в тому моменті, коли Росія фактично претендує на повернення на геополітичну арену саме через агресію, терористичний шантаж, цей діалог між Пекіном і Вашингтоном надзвичайно важливий. Він залишає Росію збоку. Росія не є учасником цього діалогу аж ніяк, лише пасивним спостерігачем. І, напевно, найгостріші коментарі, обурення, незгоду або ж навіть скарги на те, що відбулося у Сан-Франциско, ми точно почуємо з Кремля і з Москви, в першу чергу від російських пропагандистів, але, можливо, і від офіційних осіб із Москви. Вони там точно будуть дуже ревниво коментувати те, що відбулося у Сан-Франциско цієї доби під час зустрічі Джозефа Байдена і Сі Цзіньпіня. Тому з інтересом будемо стежити і так само за цією темою. Друзі, зараз же хотів би вам нагадати про те, що у нас є важливий збір для вісімдесятої окремої десантно-штурмової бригади, і ми з вами можемо підсилити наші Збройні сили от такий прямий і зрозумілий нам спосіб. Ми неодноразово вже це робили. Зараз же збираємо на два дрони «Мавіки» для двох батальйонів вісімдесятої окремої десантно-штурмової бригади. І ці безпілотні апарати необхідні нашим військовим для того, аби вести аеророзвідку на гарячих ділянках фронту. За ку ар-кодом, який з'явився на екрані, я прошу вас перейти і долучитися до цього збору. Легендарна вісімдесятка завжди от на вістрі найгарячіших ділянок фронту, на передовій, це і Бахмут, це зараз і Кліщіївка, це також і ті напрямки, де потрібно підсилити нашу оборону, де потрібно наступати, штурмувати, відтісняти ворога. Там завжди наші десантники, штурмовики із вісімдесятки, їм зараз необхідні якраз дрони. Дрони необхідні, зрештою, завжди. Ця потреба, вона нескінченна на цій війні, і ми бачимо, як роль дронів зростає постійно у ході цих боїв. Кожного дня ми читаємо, власне, про важливість і розвідки, аеророзвідки, і ударних дронів, дронів камікадзе. Також ми у ході цього збору збираємо на антенну підсилювач сигналу для третього батальйону вісімдесятої десантно-штурмової бригади. Тому, будь ласка, долучіться до цього збору. За ку ар-кодом ви знайдете всі деталі, детальний опис цього збору і реквізити, за якими можна задонатити. От також за адресою фанд двадцять чотири ті ві ю ей можна перейти і долучитися до цього збору. Дякую кожному, хто вже це зробив, хто долучився, підтримав чи цей збір, чи попередні збори від фонду двадцять четвертого каналу. У такий спосіб почуваємося причетними до нашої спільної перемоги і її прискорюємо, пришвидшуємо і наближаємо. Дякую кожному нашому глядачеві і нашим Збройним силам, силам оборони в першу чергу.